Шалом, це Славко. Інформація завжди приходить тоді, коли вона запізно. Нарешті ми знаємо ремонтні потужності по типах танків. І десь воно так і було. Ви бачите, що Омстрансмаш має можливості в теорії до трьохсот танків, Т вісімдесят, ми зараз про це поговоримо, сто три, триста, п'ятсот, ну фактично вони до чотирьохсот роблять за рік. Т шістдесят два піднялися, їм було вісімсот на три роки, шістдесят перший, ну це ви знаєте, ну це ми не рахуємо, нуль двадцять і бази від тридцяти одиниць. Коротше кажучи, від шістсот сорока до дев'ятсот сорока одиниць. Ми десь п'ятсот тисяч з вами в різний час називали ремонтні можливості, тільки ще тоді додавалися Т сімдесят два і Т дев'яносто. Отже, як завжди, противник виявився слабкішим, ніж ми сподівалися. Зараз утримаємося від висновків, поки буде у нас короткочасний тріумф, тріумф фактів. Наскільки, значить, вистачить наявних танків, я скажу, що при потребі в Т вісімдесят сто, п'ятсот, сто п'ятдесят, триста на рік, вони збираються там в теорії відновлювати їх виробництво, але, знаєте, це таке викачування грошей. Тим більше, що не, не Омск, а Уралвагонзавод. У них сто тридцять одна одиниця, з них вісімдесят дві одиниці як стояли оці от Т вісімдесят У Д, так і стоять мертво. Не знаю, як вони ними скористаються. Ніхто не бачив, як вони їх. Фактично п'ятдесят одиниць у них є, і мають рації ті, хто кажуть, що основним танком стане Т шістдесят два, тому що є наявність, ви бачите, поганих і дуже поганих танків вистачить, ну, на два роки, можна сказати, роботи ремзаводу. По Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять сто дванадцять, бачите, сто, ось, сто двадцять дві машини. Ну, ви бачите, що потреба тридцять-сто одиниць на рік ремонту, теж, в принципі, їм вистачить. І Т шістдесят чотири, чому у них так паршиво іде ремонт, і я скажу, іти довго не буде, що десять-двадцять одиниць можна їх не рахувати. Як завжди, знання істини прийшло нам тоді, коли воно нам не потрібно. Я сьогодні насолоджувався, де оця добра, добра людина, о, о, енергетичним терором, що триває, людина з автономними засобами забезпечення. І що мені подобається, Італія Удіне, щирі патріоти, вітаємо з Італії, вітаємо з Німеччини, вітаю з Португалії. Вас хухаємо вас з Німеччини. Ясно, що це Гамбург, Німеччина, з Бергаму, да, я скажу, труфальдіни ви наші. Ясно тому, що Щецин, Польща з вами, ну добре, хоч Рівне і Вінниця. Слухай, Лос-Анхелес, ну як завжди. Мої щирі вітання за Фін, до чого це? І про Бориспіль прорвався, час назад, ну світло дали. Чому це? Я хотів подивитися на графік відключень Закарпатської області. Натиснув. Нема. Дізнався подробиці. Графік у них був одна черга восьмого листопада з чотирнадцятої до шістнадцятої завдяки імпорту та меншій вражливості. дев'ятого обмежень майже немає. Графік відключення світла тут м'який з акцентом на туризм. Ось мій графік відключення на завтра десятого одинадцятого. Тому що туризму в Броварах нема і енергія могла поступати тільки з братньої, але вже не братньої нам Росії. Ася справедливо каже, а чому в усіх областях має бути однаково, чому скрізь має бути одна Польща, а не Польща А і не Польща Б? Правильно, Ася? Це абсолютно розумне і таке не українське, не жлобське відповідь. Я спробую дати не українську, не жлобську відповідь. У Франції теж не було рівності, всі звалили в Антіби, на Лазурний берег, всі звалили в Біаріц, і Франція впала за сорок днів. Тому що всі, у кого були гроші, звалили. Нам тихенько збудували Україну А і Україну Б. Скористалися все-таки, ви бачите, що Орбана ми лаяли, а насправді з Орбаном наша влада співпрацювала. Позаяк Орбана територію Путін бомбити не буде, нам там зробили невеличкий такий, як би це сказати, заповідничок України для тих, хто могуть туристничать. Зараз в цьому часі можуть бути туристами. Я би і сам побув туристами на Закарпатті, але ж звідки в мене такі гроші? І на вас я, мої любі, не зберу, щоби звідти туди строчити побєдні сюжети за остаточне падіння їхнього танководства і як ми були близькі. Ну, що я можу сказати, вітаю наше Закарпаття з тим, що воно стало нарешті обітованою землею, і ми тут якось... То може ми і мир заключимо окремо від Закарпаття, Закарпаття хай воює на чолі з героїчним Мадяром. Я скажу, що мають рацію оці дві тварюки, Латиніна і Венедіктова, оцей Гапон, значить, і ця андатра, мають рацію, що ці удари Путіна примус до миру. І вони впали на Угноєний ґрунт нашої влади. Наша влада зрозуміла, що всіх не порятувати, то краще рятувати своїх. Всі ущемляться, я скажу, що це буде остров Крим, всі свої скоро, у кого нема автономних цих, ущемляться в Закарпатті. І справжнього патріота ми скоро впізнаємо не тільки з Афін і Лос-Анхелесу, але і з Закарпаття. Вони нас будуть Микол нацьковувати на війну далі. Я скажу зразу за всі ваші... Де там? Поставлю актуальний графік Закарпаття Обленерго, значить, щоб не дратувати вас тими танками. Путіну вистачить ще на рік. І правильно добра людина пише, каже, але ж баланс уже встановився в Україні. п'ятдесят тисяч убитих на рік, сто п'ятдесят тисяч поранених на рік, плюс С З Ч, і при двохсот трьохстах тисячах призову на рік цей баланс триватиме. Я теж би хотів приєднатися до такої людоєдської бухгалтерії, я скажу, по гамбурзькому щоту, бо вся війна – це людоєдство. Але останні показники С З Ч, хоча вісімдесят відсотків з них шістнадцять тисяч втекли ще до фронту, боюся, при двадцяти тисячах призову на місяць, коли втекло шістнадцять тисяч, я боюсь, не буде у нас двохсот-трьохсот тисяч призову на рік і наступні шість місяців. Власне, чого я оце всю піддався критиці і скороченню донатів від вас, мої любі споживачі. Я ж не Гамлет, щоб в інтересах істини. Мене б цілком би і правда задовільнила. Тому що баланс порушився, баланс між винищенням нашої збройної сили, її марнуванням людського потенціалу і поповненням. Тільки тому Славко забив тривогу. Для Славка світло – це привід, це стан емоцій, котрий примушує його говорити те, що він би іншим часом би волів би і не сказати. Це каталізатор істини. Так ми задовільняємося правдою. Так ось, важить не те, чого хоче Путін, які територіальні вимоги він висуває, чи можна йому вірити, чи те, що ми просидимо зиму, значить, по хатах у родичів, будемо в коморах жити, поки наші будуть туристикою на Закарпатті займатися. Слухайте, якщо в Броварах дешевше, сколько, дві тисячі сутки?
Что?
Уся у нашого брата азербайджанца комната.
Тысячу двести.
тысяча двести гривен в сутки. Я думаю, что на, на Закарпатье тысяча двести гривен за сутки мы не найдем комнату с электричеством. И сор... даже...
Со всеми удобствами.
Ну, а там у него сортир в коридоре, по-моему.
Нет, всё, нет.
Нет, общий и свой. От бачите, єдине, куди ми можемо переселитися, це Васін салон, де вона ісцеляє. Але ж там світла не буде. Так ось, в Закарпатті нам за тисячу двісті гривень на добу нічого не знайти. Нам не світить.
І ясно, що правильно примушують до миру більше східні області, менше центральні, а менше за все примушують самих запеклих патріотів, котрі вже встигли зайняти кращі місця, ну, в, як це сказати, в Колізеї, де Україна буде битися і відкидати умови миру, тому що вони їй не вигідні. Я вам скажу по секрету, всі умови миру невигодні. Продовжимо вашу критику. Немає значення нічого з цих аргументів, які ви наводите, крім одного: баланс нашої збройної сили порушився. Наша збройна сила вичерпується. Це єдина причина, з якої я ці ролики робив. А те, що ви мені розказуєте, що Путіну не можна вірити, а ви прям такі чесні в Мінську були. Ми з ним однакові, а нам можна вірити. І те, що зараз ми з гуманітарних причин не волаємо, от як воювали комуністи у В'єтнамі, я сівчу. Вони постійно варали за гуманітарну катастрофу, і постійно їхня делегація сиділа в Парижі і постійно робила вигляди, що приймала будь-які умови, аби тільки американці пішли. Чогось наша делегація ніде постійно не сидить, москвини нас чекають з миром, а ми тут демонструємо незламність з Ужгородської, Закарпатської області. З чим вас всіх і вітаю. А в мене лишилося три години світла, я спробую його витрати на щось геть відірване від України.
А я хочу добавить, значит, с энергетикой в Украине не так уж плохо, если в Закарпатье.
Да.
Это значит, получается, что это все создано искусственно. Бай, лайкайте, пошируйте, підтримуйте, будем вам вдячні.